Глава Кремля Володимир Путін прибув із візитом до Білорусі. В аеропорту його зустрів самопроголошений президент країни Олександр Лукашенко. Путін сказав, що перед вильотом до Мінська вже обговорив з урядом Р Ф всі напрямки співпраці з Білоруссю. Переговори у вузькому складі тривали одну годину та сорок п'ять хвилин. Обговорювали питання безпеки Москви та Мінська, взаємодію у сфері оборонної безпеки, енергетику, інвестиційну співпрацю та високі технології. І ось тут Путін згадав і санкції проти Росії. За його словами, обмеження хоча й створюють певні проблеми для Росії, а вони відчутні, але є можливості для розвитку країн.
В связи с так называемыми санкциями, а их в отношении России введено было больше, чем в отношении кого бы то ни было в мире, шестнадцать тысяч разных. Они создают определенные проблемы, безусловно, мы это видим, ощущаем, но они создают для нас определенные возможности для развития. Там, где мы утратили имевшиеся ранее компетенции, мы их быстрыми темпами восстанавливаем, а там, где они, их не было, они нам нужны, мы их создаем.
Західне суспільство вороже намагається стримати розвиток Росії, але нічого ні в кого досі не виходило і не вийде. Щиро вірить і переконує у цьому інших Путін.
То, то направление, которое было избрано западным сообществом в отношении и Белоруссии, и России, безусловной враждебности, попытки сдержать наше развитие, нанести ущерб нашему суверенитету. Ничего ни у кого до сих пор в этом отношении не получалось, и уверен, ничего не получится. Здесь мы чувствуем себя абсолютно уверенно, надежно и будем укреплять наше взаимодействие и по этим важнейшим направлениям деятельности.
Розуміючи, що крім один одного Лукашенко і Путін більше нікого не мають, картопляний диктатор заявив, що покладатись у цьому світі можна лише на себе.
Ситуация показала, что полагаться в этом мире с точки зрения долгосрочного сотрудничества мы можем только на себя. Надеемся на активное подключение белорусских предприятий и организаций к реализуемым в России инвестиционным проектам.
Слідом за Путіним до Лукашенка прилетів зізнаватись у любові і новий міністр оборони Росії Андрій Білоусов.
Сегодня, как никогда, нам необходимо тесное взаимодействие, чтобы своевременно реагировать на изменения военно-политической обстановки в мире, принимать дополнительные меры по обеспечению безопасности союзного государства.